Хто вірує і охриститься, той буде спасенний. Як увірують же в того, про кого не чули? Уявімо Єрусалим день П'ятидесятниці. Апостоли, що перебувають у світлиці, сповнились усі Святим Духом. І в ту ж мить роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, над головами зібраних. Двері в світлицю, досі зачинені, відчинилися навстіж, і апостоли вийшли назустріч до паломників юдеїв, які прибували цього дня з різних земель, з усіх народів, що під небом. Всі ці люди дивувалися, слухаючи апостолів, про яких раніше було відомо, що вони галілеяни, а тепер розмовляють різними мовами, як Дух давав їм промовляти. Тоді до народу, що зібрався біля дому, звернувся Петро. Спочатку він нагадав слова пророка Йоїла, який передрік вилиття від Духа Божого на всяке тіло, а далі Петро розповів присутнім про Ісуса з Назарету. Бог засвідчив спасенне послання Ісуса силою, чудами і знаками, а коли Ісус був відданий, розп'ятий на хресті і вбитий, тоді Бог засвідчив Його послання воскресінням з мертвих. Воскресив Його, розірвавши пута смерті. Петро посилається тут на 16-й псалом, де міститься пророцтво про Воскресіння. Але насамперед він звертається до свідчення всіх апостолів. Чому ми всі свідки? Нехай, отже, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом і Христом оцього Ісуса, якого ви розіп'яли. Початок церкви, події П'ятидесятниці. Ці ж самі події стали початком апостольської євангелізації. Проповідь Симона Петра – це перший акт євангелізації. Христос заповів апостолам йти по всьому світу і проповідувати Євангеліє всім народам. І ось вони приступають до виконання цього завдання, спочатку в Єрусалимі, звертаючись до співвітчизників, а також до всіх представників різних народів і мов, що зібралися там.
Проголошення Євангелія, згідно з наказом Відкупителя, що йде до Отця, супроводжується закликом хреститися в ім'я Пресвятої Трійці. Так, у день П'ятидесятниці, на запитання слухачів, що нам робити, мужі брати, Петро відповідає: «Покайтесь, і нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа». Ті, що прийняли Його Слово, охрестились, і того дня до них пристало яких 3000 душ. Таким чином народилася церква як спільнота тих, хто прийняв хрещення, які постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба і молитвах. Разом з народженням церкви починається і процес євангелізації. Можна сказати, що це водночас і початок катехизації. З цього моменту кожна проповідь Петра є не лише проголошенням благої звістки про Ісуса Христа, тобто актом євангелізації, але також і повчанням, покликаним підготувати до прийняття таїнства хрещення, катехитичною настановою, яка передує хрещенню. У свою чергу ця перша спільнота тих, хто прийняв хрещення, і тих, хто перебували в апостольській науці, символізує самий початок систематичної катехизації, який проводиться християнською церквою. До цих джерел ми звертаємося знову і знову. Якщо Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий, цій самототожності повинні відповідати євангелізація і катехізація, що проводяться церквою за всіх часів і для всіх поколінь. Так само і в наш час, після Другого Ватиканського собору, два чергові засідання Синоду єпископів були присвячені проблемам євангелізації, а отже і катехизації, у світлі місійної ролі церкви в сучасному світі. Папські документи Евангелії Нунціанді, Евангельська проповідь 1976 року та Катехезі Траденде, здійснюючи катехізацію 1979 року, стали результатом цієї роботи. В документах роз'яснюється, в чому полягає тісний зв'язок катехізації та євангелізації, а також визначаються конкретні функції кожної з них. Якщо і в наш час церква прагне перебувати в апостольській науці, вона повинна невтомно проповідувати Євангеліє всякому творінню і одночасно проводити катехізацію відповідно до рекомендацій апостольського повчання Катехезі Траденде.
У день П'ятидесятниці в Єрусалимі Симон Петро започаткував церковну катехізацію. Його нинішній наступник в апостольській столиці вважає своїм особливим обов'язком продовжувати це служіння апостола Петра. Сьогоднішня загальна аудієнція покликана стати початком цілої низки бесід, повчань про всю сукупність істин християнської віри та християнської моральності, побудованих у вигляді систематичних катехитичних настанов. Наступник Петра хотів би дати вам і всьому християнському народу ті піднесені істини, які Бог через свою любов явив нам, розповісти про ті великі справи, які Він зробив для нас, а також про доктринальне міркування на ці теми, які Церква веде протягом всієї своєї історії аж до сьогодні. Наступник Петра звертається до Святого Духа, який у день П'ятидесятниці був натхненником першої катехитичної настанови, поданої Симоном Петром, з покірним проханням пролити своє благодатне світло і послати дар апостольського слова.